Привіт, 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 привіт. Як справи, як життя? Мене звуть Артем, і сьогодні хочу зробити інше відео українською. І сьогодні я буду продовжувати вчити українську мову з допомогою Duolingo. Так, я знаю, що це не дуже добрий метод для навчання мови, але я вчаю іспанську десь теж. І мені дуже подобаються уроки іспанського у Duolingo. Однак мені не дуже подобаються уроки українського, але я думаю, що нужно робити разне упражнення.
Люди знають мало про смерть.
Я не знаю, чи ви слышите, чи ні. Люди знають мало про смерть. People know very little about death. Добре.
Ця книга про дружбу, про надію і про мрії.
Ця книга про дружбу, про надію і про мрії. This book is about friendship, dreams and hope. Oh, hope and dreams.
Яке слово ви не розумієте?
Яке слово ви не розумієте? Which word do not you understand? Do you not?
Ця журналістка вже написала статтю про Україну.
Ця журналістка вже написала статтю про Україну. This journalist has already written an article about Ukraine. Смерть, слово,
Слово.
День народження.
день народження, вірити.
Вірити.
Добре.
Площа.
Площа, подія, подія,
Подія.
Слово.
слово, ідея, подія.
Ідея. Подія.
Вона не може сказати це слово.
Вона не може сказати це слово. She cannot say this word.
Сучасні планшети можуть робити все.
Сучасні планшети можуть робити все. Modern tablets can do everything.
Ми не хочемо говорити про смерть.
Ми не хочемо говорити про смерть. We do not want to talk about Death. This book is about friendship, hope and dreams. О, я не маю українську розклад на комп'ютері. Так що ця книга про дружбу,
Ця. Про. Дружбу.
надію і мрії.
Надію. Мрії.
Надію, так. Сучасні планшети можуть робити все.
Сучасні. Планшети. Можуть робити все.
А ця журналістка вже написала статтю про Україну.
Ця вже. Україну.
Добре. Кетчуп,
Кетчуп.
моркви, страйк, смерть, якщо.
Моркви. Страйк. Смерть.
Слово.
Слово.
Отже,
Отже.
мечеть, моркви і площа. Площа. Надію,
Надію.
однак, свобода, отже, кетчуп.
Однак. Свобода. Отже. Ця книга про дружбу, про надію і про мрії.
This book is about a friendship, hope and dreams.
Яке слово ви не розумієте?
Яке слово ви не розумієте? Which word do you not understand? Так, у Duolingo дуже багато слов і предложений, які повторяються. Я була у церкви. I was at the church.
Ви думаєте, людина має душу?
Ви думаєте, людина має душу? Do you think the person has a soul?
У Києві всі християни знають цей собор.
У Києві всі християни знають цей собор. In Kiev, all Christians know this cathedral.
Він думає про душу.
Він думає про душу.
Нога.
Нога, віра, євро, релігію.
Віра. Євро. Релігію. Я думаю, я буду гуляти завтра.
Я думаю, я буду гуляти завтра.
Я буду гуляти. Завтра.
Вони не говорять про релігію.
Вони не говорять про релігію. They do not speak about religion.
Я ходив у банк вчора.
Я ходив у банк вчора. I went to a bank yesterday.
Де ви любите гуляти?
А де ви любите гуляти? Where do you like to stroll?
Він молився весь день.
Він молився весь день. Як ви можете бачити, десь дуже багато предложений про релігію. Я не знаю чому, але це так. Я не знаю чому. He was praying all day. А де ви любите
Де ви
Любите гуляти.
гуляти? Я ходив у банк вчора.
Я. Вчора.
А у Києві
Київ.
всі християни знають цей собор.
Всі. Християни знають.
Собор.
Сумно, болить,
Сумно.
Болить.
болить урок релігію.
Урок. Релігію.
Ви вірите? July, січень, а, ні, липень, так, липень, липень, May це січень, но, ні.
Січень. Січень.
Walked, ходив, Winter, зима, January, січень, May, а, May, like, ой.
Ходив. Зима. Січень.
<laughs> Вибачте, May, как можна. Я думав, що як місяць. Prove you're a legend. Та, давайте. Так, давайте. А, привіт.
Ви атеїст.
Ви атеїст? Are you an atheist? Буддисти знають про цей храм.
Це храм.
Церкви, мечеті і синагоги.
Церкви, мечеті і синагоги. Синагоги. Churches, mosques and synagogues. А вони не можуть
Не. Може.
знайти цей собор.
Цей собор. Я буддист.
Я буддист, I'm a Buddhist. А, добре. Де ви зазвичай медитуєте? Медитуєте? Зазвичай, обычно, да.
Це релігійний символ.
It's a religious symbol. Це релігійний символ. А вони не будуть
Не.
Будуть.
іти у ресторан.
Ці храми дуже старі.
Ці храми дуже старі. These temples are very old.
Який символ ви бачите?
Який символ ви бачите? What symbol do you see? Where did you go with your brother? Куди ти ходила гуляти з братом?
Ти ходила. Гуляв.
Ходила. Гуляти не треба. А що роблять?
Що роблять іудеї у цей день?
Що роблять іудеї у цей день? What do Jews do on this day? She will not go to Atlanta. Вона не буде їхати у Атланту.
Не. Ї. Атлант.
Він молився весь день. Я бачив речі, які
Ре. Які.
Може.
може робити віра.
Віра.
Так, мій друг їздив у Київ. А це була моя перша медитація.
Була. Моя перша. З ким ти гуляла вчора?
З ким ти гуляла вчора? Who did you stroll with yesterday? Staff, персонал.
Персонал. Нога.
Нога болить, привиди і мечеть.
Болить. Привиди.
Мечеть, мечеть, так. Мечеть. Чи мечеть? Мечеть. Я думаю, що мечеть.
Де був цей хлопчик вчора?
Де був цей хлопчик вчора? Where was this boy yesterday?
Кожне велике місто має вокзал.
Кожне велике місто має вокзал. Every big city has a train station.
Я дивився обидва фільми.
Я дивився обидва фільми. I have seen both movies. Люди бачили все. Бачили все.
Обидва студенти хочуть вчити українську.
Обидва студенти хочуть вчити українську.
Студенти хочуть вчити українську.
Я теж хочу вчити українську.
Це все, що я знаю про
А це все, що я знаю про Київ.
Знаю про Тато читає книгу з дівчинкою.
Київ. Тато читає книгу з дівчинкою. Dad is reading a book with a girl.
Моя двоюрідна сестра читала це.
Моя двоюрідна сестра читала це. My cousin read this.
Вони не скептики.
Вони не скептики. They are not skeptics.
Ці очі бачать все.
Ці очі бачать все. These eyes see everything.
А маленький хлопчик і чоловік.
Хлопчик. Чоловік.
А кожне велике місто має вокзал. Кожне велике, велике місто має вокзал.
Кожне велике має вокзал.
Моя двоюрідна сестра читала це.
Сестра чита це.
А game гра.
Гра.
Хлопчик.
Хлопчик.
Мене.
Мене.
Їх.
Їх.
І. Її. А хлопчик it їм
Хлопчик.
Є.
need треба.
Треба.
Skeptics скептики.
Скептики.
Her і. Так, добре. І. І. І думаю, що можемо зробити останнє завдання і можемо закінчити це відео.
Вона розумна жінка.
Вона розумна жінка. She is a smart woman. А вони знають все про цей бізнес. Вони знають все про цей бізнес.
Вони знають про цей бізнес. Ти не ідеаліст.
Ти не ідеаліст. You are not an idealist. Обидва мої племінники
Мої.
Племінники.
ніде не працюють.
Де.
Працюють.
А це людина. Це людина. Ця людина. Ні. Добре. А де була твоя
Моя.
племінниця вчора?
Племінник.
Вчора.
Хтось грав на піаніно позавчора.
Хтось грав на піаніно позавчора. Somebody was playing the piano the day before yesterday. I have a very cheerful friend. У мене є дуже веселий друг.
Дуже. Друг.
Друг.
Він дав мені щось.
Він дав мені щось. He gave me something.
Ви куди-небудь будете їхати взимку?
Ви куди-небудь будете їхати взимку? Will you go anywhere in winter? А тут працюють три людини.
Куди йдуть ваші діти?
Куди йдуть ваші діти? Where are your children going? My cousin did not go anywhere in fall. Мій
Двоюрідний.
двоюрідний брат нікуди не їздив
Брат.
Їздив.
восени.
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 Що робив твій племінник вчора?
Що робив твій племінник вчора? What did your nephew do yesterday? А я нічого Нічого не чула.
Я нічого не.
Чув.
Населення у Денвері?
Яке населення у Денвері? What is the population of Denver?
Ти відпочивала де-небудь на сході?
Ти відпочивала де-небудь на сході? Did you Сході це East, Восток, то так. Did you vacations anywhere in the East?
Що ця дівчинка робила у парку?
Що ця дівчинка робила у парку? What did this girl do in the park? Добре. Мені не дуже подобаються уроки у Дуолінго, тому що мені кажеться, що вони дуже скучні і дуже погані. Але так, дуже дякую за перегляд, друзі. Надіюсь, <laughs> не знаю, що ви будете мати добрий день, добрий вечір і добрий ранок і на добраніч. Всім до побачення, так. Так, до побачення, друзі. Всім пока. Пока, пока, пока. Пока.